Формадол таблетки від головного болю. Ну що, друзі, разом з Наталею Самойленко, нашим дієтологом ендокінологом, будемо зараз розбиратися в рамках тижня дитячого харчування. Чи працює інтуїтивне харчування саме для дітей? І як знайти в цьому всьому з'їж? Мама, я не хочу золоту якусь середину. Як ти вважаєш? Ну таке здається, питання філософське. Насправді ні, не працює. На жаль, тому що дитина буде обирати солодкий смак. Вона звикла до солодкого смаку завдяки? Які мами на увазі солодкого Так, І вона буде обирати солодкий смак. А, тому смаки потрібно виховувати. А, і виховання смаків це дуже важлива навичка, це дуже важливий чуттєвий досвід. Ну як ми вчимо дитину, да, споглядати на щось красиве, картини, водимо її в музей або ставимо гарну музику послухати, а, тому що це таки, такий самий орган відчуттів, який потрібно тренувати, і дитина по Винно отримувати свій досвід. Слухай, ну окей, якщо ми вже з самого початку як батьки налажали, mm. давай так будемо відверті, oh, yeah, yeah, yeah. розумієш. Не просто і... налажали у нас так, катастрофа. уже Нічого є смаки, і солодкі, і солоні в раціоні. все. і звичайно, дітям ну іноді набагато смачніше, вони просять або якусь цукерку, або якийсь бургер, або ще щось, замість того, щоб з'їсти там дієтичний супчик чи кашку. Що тоді нам робити? Давай одразу з цього розпочнемо, а потім ти даси якісь лайфхаки і рецепти. Як ми можемо поступово знаєш, погане забирати, а корисне Ти абсолютно правильно говориш. Треба е, заміняти погане добрим, і робити це е, дружньо і поступово. Тобто угу. я е, категорично проти такого харчового садизму, коли е, я називаю це харчове насилля, коли прям заставляють. або знає? насилля. Да, це е, дуже е, шкодить психічному здоров'ю дитини. Ви точно е, не е, змусите е, вживати здоров'я. Е, здорову їжу, якщо ви будете шляхом насилля це робити. А шляхом гри це зовсім інша історія, особливо в дитячій практиці. А власний приклад. Дитина а, ж от. дивиться на те, що їй є. Звісно, їсть. Батько звісно, мамою, да. так. Власне приклад, це взагалі номер один. І дитина буде хотіти їсти те, що лежить в тарілки батьків. Голова Наташ, не пийте, Наташ. Наташ. Не от, це... ну не це... вийшли. Отну воду та. Зараз Води. купа зізнань, але от у мене така схема не працює. Мені це дуже сильно ускладнює життя, тому що я можу собі приготувати, наприклад, там, овочевий салат і гречку щось Гу. смачне, А діти мої їдять взагалі різне. Один буде їсти е, і буде казати, я. Буду їсти гречку з, огір... з огірком інший скаже, а мені давай суп. І розумієш, окрім того, що треба ще й багато готувати. Вони, в принципі, дуже важко їх привчити, наприклад, там до овочів. Овочі, окрім огірка і моркви, категорично у нас не сприймають ні помідори, ні капуста, ніщо. Як їх привчити? Якою грою їм по 9 років, Ну, якщо це вже, наприклад, дорослі діти їх вже не, не обдуриш, не заманиш, що робити? Хто зараз знайде огірок? То його з'їсть. Yeah. <laughs> Ну, насправді два овочі це вже немало. Хочу тобі сказати, що маючи досвід спостерігання за іноземними дітьми, то бачиш, що наші їдять набагато більше овочів, і а, наші більше привчені до здорового харчування, і ми можемо пишатися цим. І в плані овочів, теж це поступова робота батьків. Тобто, сьогодні ми з тобою обираємо ось цей рецепт. Угу. Ми складаємо список продуктів. Ми разом йдемо в магазин, купляємо і разом готуємо. І е, якщо дитина власноруч приготує якийсь е, е, смаколик овочевий, е, mm -hmm. більше шансів, що вона з'їсть. А е, не факт, що з першого разу тобі все вдасться. Але крок за кроком поступово е, ти будеш мати успіхи як навіть. Ну, ми ж а... маємо вибудувати якусь систему. правильно? Яка це має бути система? Там, я не знаю, три рази на день, з перекусами, без перекусів. От як це треба? Ну, поступово режим – Це е, е, ну, та база, на яку. Яку спирається, в принципі, здорове харчування. Угу. Тобто, ми вже, якщо в нас правильно побудований режим харчування, можемо обирати продукти, формувати правильну тарілку. Але якщо ми в темі сьогоднішнього нашої зустрічі інтуїтивне харчування, воно приучує дітей більше до хаосу. Харчування, mm -hmm. а нам, а нам потрібна система, нам потрібен порядок. Тому ми розпочинаємо з режиму і тому домовляємося. У нас же є з тобою режим, ти ходиш в школу там, чи в садочок, да певне, ти просинаєшся в певний час, прокидаєшся. А, ось тут в тебе сніданок, а, і ти відкрив своє харчове віконечко. А закриваєш ти своє харчове віконечко через 12 годин. І в ці 12 годин ми вписуємо mm -hmm. ну, для дітей зазвичай це 5 або 6 приємних. Ось ось да? От мене приймає стагу, так? От мене Івана, я прямо чую його голос. З коли він сидить щось там, малює він дуже любить малювати, малює, малює, потім каже. Піду на кухню щось перекушувати. Я з одного боку радію, тому що коли ти його на кухню палицею не загониш, а Тепер він сам туди йде. З іншого боку, він буде перекушувати. І це буде впливати на наш графік, про який ми зараз говоримо. Буде впливати, тому що він потім не буде мати гарний апетит. Наприклад, як мені його зупинити, щоб не образити? Сказати, сино не йди зараз, перекушувати. Я ж не йду, а він каже: так пішли зі мною. Все логічно. Я Це так само, як ти виховуєш всі інші. Навички, а це процес виховання. І в мене є гарна історія на, на цей момент. А mm -hmm. в мене є подруга. Яка е, живе у Франції, і її трирічна донечка підійшла до нас з просьбою, я хочу з'їсти яблучка, хоча там до обіду якісь там години залишилась. Uh -huh. І вона їй каже, ні, яблучка буде вже піть. Потім ми зараз чекаємо тата, разом пообідуємо, і потім всі там яблучка або там печиво, щось ще. І вона ходила, нила, ну де мені яблучка, яблучка це І Вона так і не дала яблучка. Вона чекала там годину чи півтори, поки. Приїхав батько, вони всі разом пообідали, і потім вона отримала своє яблучко. Це правильно? як Звісно, ти Звісно, це правильно. І це правильно мати прострою свою стратегію, вона її дотримується, немає подвійних стандартів. Яблочко корисне, то можна за перекус. А да? печиво не дуже, тому за перекус не можна. Добавляємося. перекусів немає. Чекаємо, тата є обід. Ось, будь ласка, сідай і маєш свій. Коли ти... не сказала, тату добре ж ти приїхав, бо тут терор. Обіцяли, що ми будемо поступово замінювати, тобто не так радикально одразу раз і все змінили, а якимись корисними овочами, фруктами будемо замінювати перекуси і взагалі прийоми їжі. З чого почнемо? Який у нас рецепт сьогодні буде? А, сьогодні у нас буде корисний рецепт yes. з овочами, фруктами. А, і а, що, що важливо, що всі ці продукти вони сезонні і локальні? Тобто, це uh -huh. найбільш корисно а, і для а, дітей, і для дорослих і no. ще. І Наталья, от... бачу зараз тут кримінал такий так, е, візьмуть за морфу, є е, такою концентрацією натурального правда, але все-таки цукру. Ну у нас тут всюди є натуральний цукор, але дійсно а то, родзинки... на дрібну чи на крупну? на крупну? Okay. Окей, і м, м, щодо родзинок, ми не будемо їх класти багато. Це точно буде цікавіше по смаку ніж mm -hmm. звичайний цукор. Ну ще й корисніше, бо там є концентрат мікроелементів. наприклад, калію, магнію. Якщо малі не люблять родзинки, чим можна замінити ложку меду, можна додати. А, можна додати занадку? ложку меду, можна а, взяти інші сухофрукти, можна порізати банан. Він теж є концентратом цукру. Тобто, ми тут обираємо і по суті, ми дійсно Юра Паравий. Ми замінюємо цукор, доданий, замінюємо такими природними аналогами. Наталю, гостре питання дуже знаєте, постійно кажуть, що всі проблеми психологічні з дитинства. От зараз так модно казати дуже. Так, я так думаю, що можливо харчові проблеми теж з дитинства. Можете ви по аналізах, по людині побачити, а от йому мама яблучку давала, і він мене маніпулював, і тата не чекала. І тоді прикуси були, і тоді зіпсував Наталі. собі шли на світі. Чи не можна? Що це а, щодо психологічних проблем, по Алізах ми точно не скажемо, а ось інсулінорезистентність можна побачити. Mm -hmm. Якщо у дитини рот просто не зачиняється, і вона їсть постійно, щось перекушує то печиво, то потім яблучка, то знов печ печиво, конфети, потім не хоче їсти, звісно. Mm -hmm. І по суті, раціон складається з цих безкінечних прийомів їжі вуглеводних, як правило, то клітини нашого тіла, печінка, м'язи перестають реагувати. На такий гормон, як інсулін, який буде завжди виділятися при от таких багаторазових прийомах, і щоб... да, що да, вуглеводних і розвивається спочатку інсулінорезистентність навіть у дітей, Що це значить це, ну на по суті розум. перша с, сходинка до діабету Опа, навіть, в дитинстві. навіть в дитинстві. І знаєте, на жаль, ми бачимо діабет другого типу, навіть у підлітків раніше це було захворювання бабусів і дідусів, тобто навіть мов. Воді люди рідко мали діабет другого угу, типу. Угу. Зараз ми фіксуємо у дітей, у підлітків у дітей, що мають зайву вагу, вже перші ознаки діабету, і це ну це біда, яка пов'язана з харчуванням, таким хаотичним, вуглеводним, необмеженим вуглеводах, інших калоріях. Тому треба бути досить обережним щодо харчування і виховувати ці навички. Да? Це так, так важливо, як наприклад ви... Навчати дітей математики або англійській мові. Це важливо для життя? Так, так. важливо. А навчити правильно харчувай, харчуватися, мені здається, це більш важлива навичка і відповідальність за це несе не школа, а перш за все, батьки і сім'я. Є якась дозволена норма солодкого в день чи соткі заборонено повністю? Ну, умовно ні, право, а, жорстких заборон немає. Ну, є такі. А, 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 Ну, Якщо ти забороняєш, тим більше так, хочеться, так. розумієш? Всім все, всі все можна. А, я е, рекомендую. А, я а ти буду орієнтувати вас. ну, типу, 80% це буде е, здорові продукти, і 20% ви можете собі щось дозволити, угу. вписати і торт, і бургер. Принаймні до обіду. Принаймні в обід теж mm -hmm. або свята, або вихідний день. Тобто не можна дітей вводити в інший варіант проблем: це психологічні mm -hmm. розлади, харчової, розлади харчової поведінки. Коли все не можна, все заборонено, тільки корисно. Це вже буде орторексія. А у дівчат це нерідко переросте в інші проблеми. Що це таке? А це зациклінність на здоровому харчуванні. Коли фокус oh. інтересів це тільки здорові продукти, і більше нічого дитина, людина не. не не бачить і не змінить. Ти точно так? її натираєшся, треба може, на, на шматочки було порізати. А не ми не зробимо. Так. Знає, і так, Я пам і так, і так. я пам'ятаю, зараз... що в дитинстві, Коли він був маленький, він таке ще їв, але я терла це на дрібну терку, воно було схоже на таке кашку, пюрешку. Знаєш, коли е, на дрібну терку ти натираєш і моркву і яблучко, воно в принципі однієї консистенції, тоді туди можна що завгодно додати: меду чи там ложечку йогурту, чи чогось іншого. У ну, даному випадку у нас мед родзинки. Ну, замінять, да. Я б, якщо чесно, мені б хотілося чогось такого. Чясувати все дадам... стосовно дитячого Давай, кидай, харчування. Так. Якщо ми Ложу, вдома ще для можемо да? контролювати все правильно, так. тому що вдома е, є начальство у вигляді мами і тата. Що робити в школі чи в садочку? Це е, розмова з вихователями, вчителями. це... Розмова з людьми на кухні, які будуть годувати твою дитину, чи лоточки, які дитина повинна брати з собою з дому. Е, ну у нас зараз в закладах шкільної дошкільної освіти пройшла реформа дитячого харчування. В принципі, Ой. батьки можуть бути спокійними, що дитина в столовій харч, харчується правильно. Угу. Проблема може бути з цими кіосками, які поруч зі школою, або дитину хтось чимось пригостить, або е, інколи навіть в буфетах ще не зовсім можна здоров'я. Ове купити і а, тут розмовляти потрібно з ким з дитиною. Перш за все, Тобто, знаєш саме? в ідеальному да? світі. Я так скажу, коли а... ти даєш зранку дитині яблучко, вона каже: мам. 15 гривень серна булочка у школі, розумієш, і ти розумієш, що то є яблучко, ну якби відходить на другий і, і... план, але все одно стараєшся. А, але ти вже а, пок розпочала розмовляти з дитиною і про яблучка. І перший раз, можливо, не вдасться, Ну, є і, другий, і третій раз. І а, це ну по суті історія безкінечна. А, коли ми розмовляємо з дитиною, коли ми навчаємо. І якщо вона там раз в тиждень або два рази на тиждень, з'їсть булочку, це не критично. А, вона повернеться додому буде. Дома чекати є правильна вечеря разом з мамою приготовлена. А зранку ну буде обов'язково сніданок. Тусі, будь ласка. Буласкаліма собі. будемо змінювати і ваші Тут харчові. звички, це, і наші. реагують на нашу розмову. Пишуть Каріна пише дітей в санаторіях і в охмадиті, які хворіли першим типом діабету. Було купа ще 20 років тому. Тобто все одно е, історія залишається. актуальною. Да, діабет першого типу. Mm, і дійсно супер. діти раніше е, хворіли діабетом першого типу це діабет молодих людей ну, а, і, і дітей. О, Зараз зручі поспати, як судочку, після цього, цього перекусу, а потім погуляти. І знову поспати. Як мінімум, можна, я так розумію, просто тримай. В твоїх порадах. І в книгах, які ти пишеш, і для дорослих, і для дітей до речі, знайти оцю цікаву інформацію, Абсолютно. рецепти і те, як це можна взагалі а, Наталія поєднати. автором одним з авторів книг. Ми Я вчора розмовляли боделку. з. Анню Анію Анню Ані, Ані, Білокос. Ані Білокос, так. Е, е, і саме з Наталою Аня написала цю книгу, про яку ми вчора говорили, і зараз дуже хочеться побачити зараз цю книжку. Зараз ми її покажемо. В нас е, щодня розіграш цієї книги е, за допомогою нашої інстаграм-сторінки. І... Зараз, зараз, ми побачимо цю книгу. Зараз нам її принесуть. А по, по пострі 에... заведи, будь ласка, по Ти поки розказуєш. Вона Називається Я, виховання ага, окей, харчування, так. і mm -hmm. ця книга саме про виховання. Давай, її. Давай. Ага. от нас наташа так, якраз так, про так. неї розкаже. Я Береш почав її... вже читати. її. Наталю well, скажу like. чесно, тому що е, коли вдома хлопці хочеться, щоб вони харчувалися правильно, і от е, хтось з вас може стати власником цієї книги, mm -hmm. що тут є найважливіше в цій книзі, Наталя, про що коротко можна сказати? Пост на сторінці вже подивіться. А найважливіше про, е, ця книга про нас mm -hmm. з вами про. Те, як навчити своїх дітей бути здоровими і зробити це легко? Тут є багато рецептів, багато ігор, угу. а, з якими можна а, з дітьми наприклад пограти в здоровий ресторан і ти, чекати тато з, з меню, а, які в якому Давай ми зараз ми... нашими глядачами, які хочуть отримати виграти цю книгу, пограємо також Вікторину. Друзі, угу. отаке вам питання. Оскільки сьогодні ще й день вітаміну С, тому питаємо у вас, який продукт є? Лідером за вмістом вітаміну С. відповідайте О. і можете взяти участь у розіграші серед відповідей. Правильних рандомно оберемо переможця, який отримає книгу Наталі Самоленко та Анни Білокос. Наталя Самоленко була у нас гостях. Наталю, дякуємо вам. Дякуємо Дякую. за здоровий спосіб життя, який ви несете нам. За те, за що ви не звички, просто нам були здоровими, але що й все таки смачно їли, тому що це частина задоволення. Здорове харчування виключно повинно бути смачним. Клас, дякую. Дякую. далі. За мить повернемось. Понеділка по четвер. Країна живе, країна говорить, країна змінюється. Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена? Не міг цього зробити. Він мав значні борги. Ті докази є недопустими. Це єдиний свідок. Невже омріяна зустріч з мамою? Стане найбільшим розчаруванням? У Вас була небажана вагітність, якою ви позбулися? Діти у вас взагалі немає нема шок. Не хочете нічого сказати, ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті. Вони находять цю ниточку, за яку треба дірнути. Нічого ви не вдієте, все схвачено на вашого сина. Полювали. Будь ласка, послухайте мене, говорить вся країна з Олексієм Сухановим з понеділка, по четвер, о 19.30 на 1+,1 плюс Україна.